Вітаю вас, малята! Запрошую вас до гри, до цікавої пізнавальної гри «Гра з водою». Попросіть дорослих, щоб допомогли вам підготуватися до цієї гри. А можливо, й дорослі самі захочуть погратися так само з вами. У мене є ось такий посуд круглої форми, прозорий. І є склянка з водичкою. Бачите, водичка в нас чиста, прозора, і на даний момент водичка набула форми склянки. Маю таку цікаву карту, де зображені різні тваринки. Тваринки нам видно дуже добре і чітко. Давайте побачимо, чи так само чітко буде видно тваринки, якщо ми поставимо зверху нашу таріль. Дуже добре і чітко видно. Ми беремо водичку і наливаємо нашу тарілку. Що сталося? Водичка як була чистою прозорою, так і залишилася. Ми це бачимо, тому що малюнки чітко видно, але водичка змінила форму. А зараз ми спробуємо змінити колір водички за допомогою фарби. Беремо фарбу, бажано темних відтінків, додаємо її в водичку і гарненько розмішуємо для того, щоб фарба добре розчинилася і водичка змінила своє забарвлення. Фарба в водичці вже розчинилася, і ми бачимо, що водичка змінила свій колір. І що сталося? І ми перестали бачити малюночки ті, які заховані. Але нам цікаво, де ж який малюнок заховався. Тому ми візьмемо з вами трубочку коктейльну і, дмухаючи через трубочку, спробуємо відзнайти наші малюночки.
Коли ви знайшли, де заховані ваші малюнки, можна змінити їх положення. Ось так, прокрутивши, кладемо знову і знову відшукати, де заховався який малюнок. Дмухаючи у трубочку, регулюйте силу свого подиху. Для того, щоб водичка не розбризкувалась за межі посуду, і для того, і так, щоб можна було побачити малюночок, який ви заховали. Виграє той, хто першим знайде всі малюнки, які заховалися під зафарбованою водичкою. Бувайте здорові! До зустрічі!